Всім доброго дня! Сьогодні у нас шосте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Оце на цей час дозріває дуже цікавий гібрид. Гібрид скрещений з абрикосом та аличею. Це італіянська селекція під назвою Бірікокколо Сусінкокко. Що в цьому сорті неймовірне? Це смак. Смак схожий, отакий мікс намішано груша дюшеска, дуже відчувається, барбариска, абрикоска і сливка. По розміру він не є крупноплідний, цей сорт. Ось. Вага, напевно, грамів п'ятдесят-шістдесят, можливо, окремі будуть там сімдесят-вісімдесят, не знаю. Врожайність, бачу, доволі непогана. Це пошкодження градом було. Ось отакі плоди. Вони вже на цей час повністю дозріли. Вони разом достигають з сортом ось шалах і також робада. Ось тут же п'ятдесят процентів врожаю знято. О, а це гібрид дуже з такими визначними смаковими якостями. Зараз я обірву і з вами будемо дегустувати, проміряти цукор. Цей сорт підійде тим, хто, е, полюбляє смаколики, от чисто гурман. Е, полюбляє такий надзвичайний якийсь смак. Оце ось цей сорт сто процентів для гурманів. Він є десертний, смачний. Ну, зараз продегустуємо. Так, давайте побачимо, яка вага у плодів. Так. вісімдесят, шістдесят вісім, сімдесят, шістдесят шість. На дереві казали, що плоди трохи меншого розміру, вісімдесят шість. А на вагах бачу і нічого. Не дрібний. Так, шістдесят вісім, сімдесят сім. Так, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Цей плод і сам сорт, він не для того, щоб транспортувати. Він дуже, гляньте який, м'якенький такий, він, ну, не доїде до ринку. Це чисто для гурманів, посадити с-, в сад і посмакувати. По соку. Трохи натискаю, тут виходить як бочка з медом там <laughs> налита соком. Кісточка не відділяється. Так.
Такий, щоб не дуже м'який. Вони всі вже м'які, він повністю стиглий. Бачите, м'якоть така цікава. Ну, соку тут просто так натискаю, дуже багато. Давайте проміряємо, який вміст цукру. І запах іде, от чую грушку зараз. Непогано, п'ятнадцять або навіть шістнадцять по цукру. Так, ще раз сок. І пробуємо на смак. М-м. Солодкий. Солодкий-солодкий. З приємним присмаком. Зразу відчувається сливка абрикос, а на дальньому плані йде вже дюшеска і барбариска. Ну, мікс просто шикарний. Смак у нього достойний, дійсно достойний. А, м'якоть сама, вона прям оце у роті тає. Шкірка хрустить, під шкіркою трохи є кислинка, дуже така маленька-маленька, її практично не відчуваєш. Просто цікавий такий сорт. Цікавий по смаку. Та й на вигляд такий він якийсь рябенький такий, червоненький. Цікавий. М. Ну, у нього на вищому рівні у цього сорту чисто смак. Смак достойний, незвичний. Незвичний він ні на абрикос не схожий, от щоб явно, ні на сливу. Воно оце в переміжку все намішано, і він такий, ну, смак класний. Ну, в цілому, друзі, отакий невеличкий відеогляд. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Так, всім гарного дня, до побачення.